Вітаю! Мене звати Оксана Каменецька і дуже приємно бачити вас на моєму каналі «Енергійне життя».
Як формується переконання людини? Ми ж з вами живемо у світі людей. І з дитинства ми живемо в оточенні інших людей. Тому на нас впливають хто? Батьки, сусіди, друзі, які з нами перебувають у одному дворі. Потім це діточки, з якими разом у садочку, вихователі дитячого садку, школа, а там вчителі, завучі, однокласники. Взагалі-то однолітки, які перебувають, може, у сусідньому районі, але ми з ними спілкуємося. А далі, а далі все те саме. Знов-таки сусіди, колеги, однокурсники, викладачі вузів. І все життя на нас хтось впливає. Крім того, є вплив телебачення і є зовнішній вплив взагалі оточення того, де ми живемо. Бо на людину також впливає і місто, і впливає країна перебування, і той уклад життєвий, де перебуває ця людина. Саме тому ми не можемо сказати, от я от такий, я про себе так вважаю, бо я так вважаю. Ні, ми маємо чесно сказати, що все життя на нас здійснювався вплив, перш за все, інших людей. Але в тих людей є свої переконання. І не завжди переконання вихователях дитячого садку, шкільних вчительок або викладачів вузу – це переконання, які ведуть вас до успіху і самореалізації. Дуже часто дитина перебуває в оточенні людей, які, перш за все, в собі можуть бути невпевнені, це можуть бути люди взагалі-то агресивні, це можуть бути люди, які е, мають якості заздрості, е, вони можуть бути такими, що працюють з дітьми, але не люблять дітей і не вважають кожну людину, кожну дитину геніальною, такою, що може досягти справжнього успіху. Є такі діти, яким дуже пощастило в житті. От просто з маличку була класна вихователька, потім класна е, керівниця класу, е, вчителі, вчителі математики, вчителі історії, вчителі української мови. Такі, що згадуєш все життя, оце були люди, які любили нас, які сприяли нашому успіху, оскільки вірили в наш майбутній успіх. І завжди у дорослому житті ми згадуємо таких людей, хто вірив в нас, а не тих, хто казав, ти невдаха, нічого тобі не вдасться, тобі вже треба викликати поліцію, бо в тебе дуже погана поведінка. Бо якщо в дитини з дитинства погана поведінка у школі, то якраз показує е, життя, що такі діти, вони стають самі успішні. Це діти, які перетворюються у дорослому житті на підприємців, вони не мають гальма і рухаються постійно вперед, бо чужа думка їм взагалі-то не цікава. І вони йдуть вперед і досягають усього. Отже, ми маємо для себе визнати, що оцей весь вплив, який на нас здійснювався з дитинства, він є суттєвим. І саме він сформував нас такими дорослими, якими ми є, з нашим внутрішнім діалогом, який в нас є. Ну, звичайно, не кажучи про самих головних людей, про наших батьків. Як поводили себе батьки, як вони себе поводили у соціумі, на роботі, у родині, які стосунки були між ними. Людина оце все впитує з самого дитинства, накопичує у своїй душі. І саме той сценарний план, який був у родині, він дитину супроводжує і у дорослому житті. Чи можна це змінити? Так. Треба взяти і змінити своє переконання, але для цього, перш за все, їх треба усвідомити. Просто так поспілкуватися із собою і чесно визнати, як воно все було в вашому житті. І от якщо ви це все піднімете, дістанете на поверхню, заміните те, що вам не подобається, що ви чули про себе і про своє майбутнє, на інше, на ті речі, які ви хочете, щоб в вашому житті були, то замінивши оці негативні переконання про себе, нав'язані вам зовнішнім світом, на ті переконання, що будуть сприяти вашому успіху, ці думки стануть у вашу підсвідомість просто як програми життя. Тоді ви будете досягати успіху, і перепонів життєвих буде значно менше. От якщо ви доросла людина, так би мовити, зріла десь моєї вікової категорії, або навіть трошки молодша, ви ще могли застати той час, коли у радянські та пострадянські часи дівчата носили шкільну форму. Саме от таку, яку ви бачите на слайді. Це була сукня, вона була або синього, або коричневого кольору. Зверху на неї оце вбрання та ще й певні прикраси. Але якщо ми побачимо от на це вбрання цілком, от як воно є, то це вбрання, ви не повірите, насправді радянські дизайнери одягу взяли в англійських прибиральниць. Ну, можна правильно сказати, покоївок. Саме в тих жінок, які працювали в багатих домах у Великобританії, у Великій Британії, і от їх одяг був от такий.
Навіщо це було зроблено? Це було зроблено задля того, аби дівчата радянські були дуже терпимі, дуже покірні, взагалі-то не розраховували у дорослому житті на кар'єру, на те, аби вимагати більшої зарплатні, бо жінки завжди у Радянському Союзі і після отримували на двадцять п'ять відсотків заробітної платні менше, ніж чоловіки. Це дуже відомий факт. І з цим досі не можуть впоратися, хоча після радянщини минуло більше тридцяти років. От воно так було закладено. Дівчата, навчаючись у середній школі десять років, не могли одягатися у той одяг, який вони вважали за потрібним. Вони мали бути всі однакові, виглядати однаково, вони мали бути отакими приученими з дитинства, що їхнє життя – це не кар'єра, це не гідна посада у дорослому житті, це не зростання кар'єрне, не процвітання, про яке ж в радянському часи всі мали б однаково заробляти і мати все однаково навіть у своїх квартирах. Так? Е, так от, оця шкільна форма, уявляєте, от дитина десять років ходить от у цьому вбранні. В неї напрацьовуються саме такі програми підсвідомості, що сиди за останнім столом і нікуди не рипайся, не намагайся, е, наче перестрибнути через себе, що оце, от, оце твоя стеля, от покоївка з Великої Британії. Тобто все твоє життя – це обслуговувати когось і, ні, і нічого для себе не вимагати. Причому це абсолютно було затверджено на рівні держави, і це була така спрямована політика, аби з дитинства за десять років, а за десять років дитина вже <laughs> до всього звикає, аби вона просто знала і нікуди не рипалася. От таке ми через це пройшли. Далі. Дуже цікавий випадок стався зі мною в дитинстві, теж у школі. Пов'язаний він із шкарпетками. Але ці шкарпетки на слайді дуже позитивні, і вони є цілі і нові, як ви бачите. А, але в моєму дитинстві був такий випадок. А, в нас, нам було десь по чотирнадцять років, ну ми вже були підлітками, саме дівчата починають ставати, ну от, більш дорослими у цей час, так, відбуваються певні гормональні зміни. І у нас був такий урок, він мав назву російською мовою «Труди». Не знаю, чому навіть не праця, так, а у множині труди. І от на ці труди нам почала вести жінка, вона була новим викладачем, звідкись вона приїхала, ми не знаємо.
Але вона нам дала завдання. Треба на наступний урок принести батьківську шкарпетку, яка обов'язково має бути з дірою, а, тобто протерта. А ще й до неї електричну лампочку накалювання, яка є перегоріла. Ну, це вже був тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Так, суворі дев'яності роки, але це вже не радянські часи. І от е, в мене була така думка. Ну, от в мене немає перегорілої лампочки, просто навіщо її вдома зберігати? Ну, якщо вона перегоріла, що їй робити вдома? Її треба ж викидати в утилізацію, так? А де взяти батьківську шкарпетку, яка протерта? Ну, шкарпетки – це ж така річ, ну, взагалі-то інтимна. І якщо там, якщо шкарпетки старі, їх просто теж викидають і купують нові. І мені нема де було взяти таку шкарпетку з дірою. То мені запам'яталося на все життя, що я принесла батьківську шкарпетку, вона була нова, ціла, але мені довелося ножницями вирізати отвір, аби вона виглядала, наче вона з діркою. Ну, згадувати це, воно викликає ну, тільки сміх. От зараз просто згадувати, що дівчатам, молодим, які хочуть бути гарними, хочуть бути красивими, хочуть стати дорослими, подобатися хлопцям, вже в чотирнадцять років мріють про те, яку будуть освіту отримувати. Їм кажуть, принось оце на урок. Коли ми це все принесли, тобто була в мене ціла лампочка і шкарпетка батьківська, яку він досі не знає, що я її просто знищила таким чином, виявилося, що треба буде штопати шкарпетки. І нас навчили, як це поставити, як шкарпетку вставити, ну, тобто лампочку треба було вставити в шкарпетку, і треба було робити отаку заплатку. Я тоді на-, зробила цю <laughs> заплатку, наштопала на оцінку відмінно, але запам'ятала на все життя. І от коли вже у дорослому житті я почала працювати із учнями, почала дуже ретельно пропрацьовувати переконання як свої, так і допомагати е, людям, клієнтам, які хочуть змінити своє життя і хочуть прибрати от якісь негативи, які з дитинства хтось нав'язав, то от мені саме от просто звідкись з підсвідомості виплила взагалі вся от та ситуація, яка була.
А після того я згадала взагалі історію цієї вчительки, яка нам дала таке завдання. Виявляється, що коли вона сама була маленькою, вона жила у селі. І вони були дуже бідні, дуже бідні люди. Ну, я так розумію, що то було десь шістдесяті роки, скоріше за все, можливо, отак, шістдесяті, сімдесяті. Вони були дуже бідні. І хтось її родині подарував два відрізи тканини. Одна тканина була блакитного кольору, а друга коричневого. От уявляєте, я це згадала, що воно від... оце я почула тридцять років тому назад. І вона сказала, їм подарували оці два невеличких відрізи. І оскільки була така бідність неймовірна, то вони самі вигадали, як пошити блузу для неї. І тканини було дуже мало, і вони зробили так, що а, сама блуза була коричнева, а рукава довгі зробили блакитними. І от таким чином поєднали, вигадали, яким, як зробити а, оцю викройку, і дуже гарно зробили їй блузу. Вона прийшла в ній у школу. Вчителька вивела її усередину класу і почала просто ганьбити, що ти от живеш серед нормальних людей, серед простих людей, і як ти посміла отаку коштовну річ нап'ялити у школу, а це ж, уявляєте, от вона прийшла не у формі, а от прийшла у, просто у гарній блузці, яку з якихось шматочків тканини їй допомогла родина просто пошити отаку симпатичну річ, але на той момент вона виглядала, ну от в уявленні своєї вчительки, вона виглядала вульгарною. І вона каже, я так плакала, мені було так боляче, що я більше ніколи не змогла одягти оцю блузу. І в неї сформувалося на все життя переконання, що треба бути бідною, треба дуже скромно одягатися, ніколи в житті не намагатися якимось чином виділитися, здаватися гарною, прикрашеною. І от вона все життя от жила таким способом, що от, згадуючи випадок із своєї школи, настільки боляче він вдарив її на підсвідомість, іначе кіл забив у голову, що от вона має бути от такою. От уявляєте, один випадок в житті. І от саме через те, що вона сама жила отаким скромним життям, вона вважала, що дівчата, яких вона навчає, мають бути такими самими. Тому нічого, крім того, аби штопати, робити заплатки, все використовувати те, що було вже вживано, старе, постійно жити, ніщенствувати і нічого для себе не хотіти в житті.
От такі вчителі нас навчали. Якщо ви позгадуєте свої випадки різні, ви теж зможете згадати багато чого. І якщо ви думаєте, що такі речі, як штопання шкарпеток, не вплинуло, то дуже вплинуло. Так само і на хлопців, бо і у хлопців були такі ж самі викладачі шкільні, такі ж самі у вузі викладачі, бо це все звичайні люди, які живуть звичайним життям. А ми живемо не на відлюдненому острові, ми живемо через серед цих людей, в яких є своє бачення життя, і вони це бачення також нав'язували нам. Але у дорослому житті, у зрілому віці ми обов'язково маємо обрати для себе самостійно. Чи хочемо ми продовжувати жити з тими переконаннями, що нам хтось колись нав'язав? А вони, до речі, стосуються не лише фінансів, вони стосуються нашої зовнішності. Якщо дівчинці в дитинстві подруги казали, ти подивися на себе у дзеркало, які в тебе стегна товсті, або подивися на себе, в тебе щоки червоні, що в тебе, яка ти негарна. І оце, яка ти негарна, подивися на себе, коли воно сказано дівчинці у тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, в неї море комплексів після того в дорослому житті. Ніхто за нас це в нас не змінить. Бо самооцінка, самоцінність, самодостатність, вона все напрацьовується через зміну наших переконань. Наступний приклад, він теж є дуже важливий. Всі ви знаєте такого відомого українського кухара на прізвище Клопотенко, Євген Клопотенко. А, він не тільки талановитий за своєю професією, він ще людина з дуже високою соціальною відповідальністю. І він вирішив зробити, я не знаю, яким чином і коли, він спробував у дорослому житті дитяче харчування, яке зараз є у школах, в українських школах. І він просто вирішив для себе змінити це. Он, оцю всю гидоту, якою годують дітей, змінити на щось нормальне, на те, що буде їстівне. І головне, залишити ті самі продукти, які є за інструкціями годувати дітей, залишити ці самі витрати на купівлю цих продуктів і на годування, але змінити технологію. Наприклад, овочі не варити, а запікати. Додати спеції, наприклад, сушену м'яту, базилік, кріп, бо це дуже корисно, ну і так далі. Тобто змінити технологію, змінити блюда, але так, аби держава від цього не постраждала, так і бюджет не постраждав. І він став в це глибоко поглинатися, і він дізнався, що оці всі е, рецепти, Затверджені за радянських часів у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. І скільки він не намагався це змінити, вплинути на ці інструкції, аби держава дозволила це змінити, все, що йому вдалося, лише пілотний проєкт у якійсь одній школі. Аж допоки дружина президента, перша леді, не втрутилася у це, і це дуже багато часу знадобилося, аби на це вплинути. От уявляєте, діти змушені десять років свого життя, скільки перебувають у школі, їсти в обід казна що. От скажіть, з дитини, яка оце кожного дня їсть, може вирости талановитий кухар, людина, яка стане мастер-шефом, яка прославить Україну е, через те, через свою майстерність. Бо якщо дитина їсть постійно отаку гидоту десять років, ніколи в житті вона не зможе зрозуміти і відчути смак цього життя, смак справжньої їжі, бо воно з дитинства має бути просто смачне. Якщо дитина розуміє, що воно дуже несмачне, все, от ти від дня до дня оце все їш, ну звідки в тебе взагалі виникне бажання у дорослому житті присвятити себе цій неймовірно крутій професії, яка може дати все, і самореалізацію, і фінансовий достаток, а може дитина захотіла б ресторан свій в дорослому житті відкрити, кафе, піцерію, кав'ярню. Але якщо їсти оце десять років, то переконання формуються настільки сталі, що це дуже проблематично. От саме оці речі, які були нам нав'язані постійно, вони в усіх сферах життя проявляються, але я навела вам лише ті приклади, які от просто кричущі, вони на нас впливають.